Дорогі студенти, викладачі та співробітники факультету інформаційно-комп'ютерних технологій. Мені сьогодні дуже приємно вітати весь ваш великий чудовий колектив з днем створення вашого факультету. Кожного року до вашої родини, студентства ми набираємо все більше і більше талановитих студентів. І, звичайно, це є дуже перспективно для нашого університету. Я хочу подякувати за всі ті проекти і ініціативи, які були реалізовані на вашому факультеті на підтримку Збройних сил України. Я хочу подякувати усім тим, хто долучився до волонтерської роботи. Я хочу подякувати студентам, викладачам та випускникам вашого факультету, які на сьогодні перебувають у лавах Збройних сил України та боронять нашу незалежність. У цей святковий день я хочу побажати кожному зі студентів, звичайно, професійного зростання. Так, навчатися на вашому факультеті доволі непросто, і ви не даєте сумувати нашим викладачам. Але я переконаний, що ті знання, які ви отримаєте, вони будуть корисні для вас в подальшому вашому житті. Я хочу подякувати сьогодні і викладачам за вашу наполегливу працю і за все те, що ви робите задля розвитку університету. Я бажаю кожному з вас, вашим родинам миру і перемоги, добробуту і злагоди, і, звичайно, багато цікавих і креативних проєктів, які будуть задля розвитку факультету та розвитку університету. Зі святом!
Вітаю студентів, викладачів та випускників факультету інформаційно-комп'ютерних технологій зі святом, з Днем факультету. Бажаю, щоб факультет і надалі продовжив стрімко та динамічно розвиватися, використовувати і продукувати нові технології, які будуть рухати вперед університет та країну в цілому. І найголовніше, бажаю перемоги нам всім!
Щиро вітаю всіх викладачів та співробітників, студентів та випускників з чудовим весняним святом – Днем факультету. Побажаю вам невичерпних сил, терпіння, мудрості і розуміння, любові і наснаги, професійних звершень у вільній незалежній Україні.
Шановні студенти, шановні колеги, шановні випускники факультету інформаційно-комп'ютерних технологій, від себе особисто і від колег по кафедрі комп'ютерної інженерії та кібербезпеки щиро вітаю вас з ювілеєм нашого факультету. Нам довелося і доводиться працювати в складні часи, але маю надію, що ми разом, працюючи як єдиний спільний організм, поборемо ці виклики і досягнемо гарного результату.
Бажаю вам, щоб всі ваші задумки, мрії, бажання збувалися, щоб ви себе реалізували у майбутньому і отримали той результат, якого бажаєте.
Вітаю всіх з Днем факультету, мирного неба над головою, досягати поставлених цілей, легких сесій, щоб легко давались всі науки, а в заліковки завжди було тільки відмінно та зараховано.
Колективу бути таким міцним і непохитним, без конфліктів працювати далі, долати нові висоти. Студентам працювати над собою, розвиватися і пам'ятати про те, що життя не зводиться суто до навчання, а гармонічне поєднання навчання і відпочинку – це найкраща запорука успішного втілення в життя планів. Тому всім нам товариськості, єднання, плідної праці, здоров'я і реалізації задуманого. З Днем факультету, рідний ФІП!